Дорогі друзі, раді вітати вас в Києві. Вже невдовзі очікуємо на поєдинок одинадцятого туру betking Екстраліги. Передусім сподіваємося, що з усіма вами все добре. Ті, хто цю ніч провів в Києві, напевно, ну, зайвий раз не треба пояснювати. Ворог атакує, ворог атакує все підступніше, на превеликий жаль. Асоціація футзалу України ініціює разову соціальну ініціативу з підтримки руху опору сил спеціальних операцій Збройних сил України на матчах одинадцятого туру betking Екстраліги. Мають пошкодження. З Харкова третій, третій арбітр у сьогоднішній зустрічі. Момент тим часом. М'яч з Рафінією було на розіграш серед болівальників. З-під, з автографом Рафіньї було виставлено. Пішла зміна четвірок у гостей. Бачимо, Дяченко, помилився Дяченко, Рафінья. Рафінья з м'ячем, одразу декілька гравців, щоб забити. Пішла прострільна передача і один нуль стає рахунок від Артема Малиновського. два три той поєдинок е, завершився. три два, відповідно, перемога за Михайло е, може і пробити, а тут Скибчик пробиває, яка втрата. Віні, Віні, Віні! Сам вирішив Віні пробивати. Келвін, Віні, побачимо, чи буде розіграш, чи буде прямий удар. Келвін пробиває, Дяченко рятує, атака продовжується. Кайке! Дмитро Дяченко. Віні пробиває, знову Дяченко. Дяченко! Найважливіші події саме за його участю стаються в якості сейвів, але тут Дяченко не допоміг. Рахунок стає два нуль у нашій зустрічі. Ця четвірка потенційно може бути третьою, якщо Тарас Шпичка прийме таке рішення. А тут Волянюк вибрав м'яч. Який момент, щоб забивати? Юрій Савенко. У сезон більше набирав форму через матчі другої команди, але сьогодні є він у складі іспанців, але тим не менш статистика є саме такою. Віні. Також на контратаках рівняни мали. Тому довелося неабияк попотіти команді Сергія Журби, щоб забити. А тут забиває Віні. Це другий гол для чотирнадцятки. Київ Футзал сьогодні забиває не лише. Дяченко перериває цю передачу. Масевич. Грицина. Грицина пробиває не точно. Ще удар від Грицини. Сьогодні і завтра ще є у нас матчі у розкладі. Микола Грицина. Ух, ледь не пропустив Дяченко.
Ще момент! Юрій Савенко. дванадцять секунд у нас залишається провести до завершення першого тайму. І зараз момент Скибчик! Рафінья через Савенко. Через Савенка. Чули ми Юра, Юра. Принаймні в залі було досить добре чути від Рафіні. Юра, Юра. А тут момент який. Дорогі друзі, друга половина протистояння двадцять других номери. І тут Савенко розібрався, Завертаний. Чудово з захистом суперника. Завертаний удар. Не виходить удар Владислава. Ще один момент. А тут удар вийшов. чотири нуль. двадцять третя хвилина. Владислав Завертаний. Він забиває. У BetKing Екстралізі Владислав Завертаний ще не забивав цього сезону. І ще простріл, момент, який щоб забити, йде м'яч не у воротах. І ще спроба. І ще одне перехоплення від Мартиненка. Немає все ж таки кількісної переваги. два в чотири. Савенко. Рафінья, Рафінья, Рафінья! Рафінья, Рафінья. І тут що? Тут пенальті. І одна зі складових цієї зустрічі Рафінья. Він виконує шестиметровий удар від Рафіньї. І є. Знову гол від Рафіньї. З пенальті забиває. дев'яносто сьомий номер Київ Футзал. п'ять нуль стає рахунок. Без шансів для суперника. Третій гол у сезоні. Продовжується атака від рівнян. Момент! Статися пропозицію можна, написавши у Дірект Інстаграм сторінці Фавор Парк Хотел. Його появу на майданчику. На майданчику з'явитися у Київ Футзал. Вже в другій половині другого тайму. І зараз момент! І все ж таки не буде сухого матчу. Рівняни забивають у цій ситуації. Зараз Кел не зумів допрацювати зі своїм суперником. І ще один чудовий удар на сьогодні. І ще момент Ліфер. Левченко. Момент, немає голу. Гайван. І ще одне перехоплення Валерії, яка передача дотепна на Літвінова. І є гол у цій ситуації, але Гайван зараз потягнув ногу чи руку. Сталося шість один на тридцять п'ятій хвилині нашої зустрічі. Плюс п'ять тепер. Е, заслуговують більше часу отримувати футзалісти, які вийшли в третьому квартеті. А тут який момент! Гравці Київ Футзал, Зварич, Зварич. Ну бачимо, на якій свіжості. Фавор Парк Хотел також нагадує, що партнер команди Київ Футзал, інтернет-провайдер Ланет Скибчик. Готовий для Київ Футзал.
Кайке через Келвіна. Келвін, удар! Гол! І штучну більшість реалізували за чотири секунди до завершення зустрічі. Восьмий гол. І ще один яскравий гол е, додаємо до статистики. Тож сім один підсумковий рахунок нашої зустрічі. Друзі, дякуємо всім, хто слідкував за трансляцією. Продовжуйте дивитися наступні поєдинки цього туру у рамках betking Екстраліги. Для вас працював Богдан Ісаєв. Почуємося.